Ми маємо квадрат, вибрані точки так, що АК дорівнює 4 см, МЦ 10 і КМ дорівнює ДМ. Далі ми маємо знаходити перше, це сторону квадрата ABCD. Якщо ми в рівнобедреному трикутнику КМД проведемо його висоту, ну нехай це MH, то при цьому утворюється прямокутник HMCD. І отже, HD буде дорівнювати MC буде дорівнювати також 10 см. Таким чином, HD дорівнює 10 см. Висота в рівнобедреному трикутнику є водночас його медіаною, тому КH дорівнює HD і також 10 см. А отже, КД буде дорівнювати 20 см. А сторона АД 4 додати 20, 24 см. 24 см відповідь А. Далі, довжину відрізка ДМ ми маємо знайти. Напевне, ми будемо її шукати з прямокутного трикутника CMD. Нам відомо МЦ 10, і ми знайшли сторону квадрата, тому ДЦ буде також дорівнювати 24 см. Гіпотенуза МД – це МЦ в квадраті плюс СД в квадраті. Тобто 10 у квадраті плюс 24 у квадраті, 100 плюс 576, це МД в квадраті дорівнює 676, а отже, МД буде дорівнювати 26 сантиметрів. 26 сантиметрів. Як ми бачимо, це відповідь Д. Ну, і наостанок ми маємо знайти ще відстань від середини відрізка ДМ до прямої АБ. Зверніть увагу, що от МД ми могли б шукати по-іншому, використовуючи співвідношення, знову ж таки, сторін прямокутного трикутника. Отут у нас катет 10, інший катет 24. Якщо я ці величини поділю на 2, я буду мати 5, 12, і тоді гіпотенуза 13, тому що прямокутний трикутник зі сторонами 5, 12, 13 такий же, як і 3, 4, 5, якщо ви, звісно, це знаєте. А далі 13 множимо на 2, от як ми бачимо, 26.
Ну і далі ми маємо знайти відстань від середини відрізка ДМ, от, наприклад, середина тут відрізка, до прямої АБ. Як можна це шукати? От, відстань – це перпендикуляр. Ну, нехай це буде QP. QP можна шукати як середню лінію трапеції BMDA. А можна шукати ще й таким чином. Якщо ми продовжимо цей відрізочок PQ до перетину зі стороною CD, ну нехай тут ми отримаємо точку О. То для того, щоб знайти PQ, ми від PO віднімемо QO. А що таке QO? А QO – це середня лінія трикутника МДЦ. І вона дорівнює половині сторони МЦ, тобто 5. А ПО – це довжина сторони квадрата. 24, віднімаємо 5, отримуємо 19 см. 19 см, варіант відповіді В. Ми маємо ромб, а тому докреслимо те, що нам потрібно для розв'язання задач, пов'язаних з ромбом. Ми зазвичай проводимо дві діагоналі, які перпендикулярними є. Нам відома довжина відрізка БО. О – це точка перетину відрізка КМ і діагоналі БД. БО дорівнює 18 см. Що ми можемо сказати? Ну, так як точка К середина АД, а точка М середина ДС за умовою, то КМ – це середня лінія трикутника АСД. І тому точка О – це середина QD. Отже, ДО дорівнює ОQ, і ми позначимо нехай через х кожен з цих відрізків. Так як діагоналі в точці перетину діляться навпіл, то BQ буде дорівнювати QD і це 2х. А отже, довжина відрізка BO 2х плюс х 3х. А за умовою нам відомо, що це 18 см. Таким чином ми маємо, що х дорівнює 6. Х дорівнює 6, а діагональ BD це 2х і 2х 4х. А отже, 4 множимо на 6 – 24 см. Відповідь Б.
Далі ми маємо знайти довжину АС. Так, як ми вже сказали, що КМ – це середня лінія трикутника АДЦ, то АС вдвічі більше, ніж КМ. А КМ нам відомо 16, тому ми 2 множимо на 16, 32 см довжина діагоналі АС. Відповідь В. Ну і далі ми маємо знайти сторону ромба. Зазвичай сторону ромба ми знаходимо з прямокутного трикутника, з довільно утвореного прямокутного трикутника, ну, наприклад, трикутника АQБ. Отже, з трикутника АQБ кут Q в ньому дорівнює 90 градусам. Що в цьому трикутнику ми маємо? АQ і QB – це по довжині половині дорівнюють відповідних діагоналей ромба. Тобто АQ – це половина від АС 16 см, і BQ – це половина від БД. Це 24 ділимо на 2, 12 см. Тому далі ми можемо записати, що АБ в квадраті дорівнює АК в квадраті і плюс БQ в квадраті. А отже, 16 у квадраті плюс 12 у квадраті. 256 і плюс 144. АБ в квадраті у нас дорівнює 400, а відповідно АБ буде дорівнювати 20 см. Довжина нашого ромба. Відповідь А. Цю ж саму довжину ми могли б використавши властивість діагонали ромба, що є паралелограмом. Сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів сторін. Тобто АС в квадраті плюс БД в квадраті, 4 рівних сторони, тобто 4 на АБ в квадраті. Ну і далі, так як АС і БД нам відомі, ми підставимо і знайдемо довжину сторони АБ. Вона буде також дорівнювати 20 см. Ми маємо прямокутник АБЦД, К і М – це середини сторін АБ і БЦ. Сторона АБ 12, МЦ 8 і потрібно знайти БЦ. Так як за умовою М середина сторони БЦ і МЦ 8, то БЦ вдвічі більша, отже дорівнює 16 см. Це відповідь В.
Далі ми маємо знайти діаметр кола, описаного навколо прямокутника ABCD. Що ми знаємо? Ми знаємо, що центр, описаного навколо прямокутника кола, знаходиться в точці перетину його діагоналей. Тобто, от якщо ми перетнемо діагоналі, от вона ця точка О, центр описаного кола, відповідно, радіус – це відрізок ОС, ну а діаметр кола – це відрізок АС, діагональ нашого прямокутника. Отже, ми маємо знайти діагональ прямокутника і зробимо це з прямокутного трикутника АБЦ, так як нам відомі АБ і БЦ. За теоремою Піфагора БЦ у квадраті плюс АБ у квадраті – це АС у квадраті. Отже, АС у квадраті, щоб знайти, ми 12 у квадраті додаємо 16 у квадраті. І знаходимо, скільки це 144 і 256 – це 400. Тому АС буде дорівнювати 20 см довжина нашого діаметра. Ми могли б знайти цю ж саму довжину, використавши знову ж таки співвідношення між сторонами прямокутного трикутника. Якщо у нас сторони 12 і 16, кожну з них, якщо поділимо на 4, отримуємо 3, 4, а значить гіпотенуза відповідає числу 5. Тому далі ми 5 множимо на 4, отримуємо 20 гіпотенузу. Отже, 20 см – це варіант Д. Ну і далі потрібно знайти відстань від точки Д до середини КМ. Середина КМ буде знаходитися, це точка перетину КМ з діагоналю БД. Отут от знаходиться середина КМ, нехай це буде точка П. І отже, нам потрібно знайти довжину відрізка ПД. Довжина відрізка ПД. Як це можна знайти? Ну так як КМ – це середня лінія трикутника АБЦ, то БП дорівнює ПО. БП дорівнює ПО. І тоді, якщо, наприклад, БП позначити через Х, ПО буде Х, ну, БО 2х, тому і ОД 2х. А отже, вся діагональ БД – це 4х. 4х дорівнює 20, тому х буде дорівнювати 5. А так як ПД по довжині це 3х, то ми 3 множимо на 5 і отримуємо, що ПД дорівнює 15 см. Це один з варіантів розв'язання цієї задачі. Звісно, можна продумати і інші варіанти.